Доброго дня, шановні голова та члени Державної атестаційної комісії. Вашій увазі пропонується дипломна робота бакалавра на тему «Програмна реалізація функціоналу аналізу заводського замовлення в E R P-системі». Мету роботи об'єкта предмет дослідження ви можете побачити на даному слайді. В даній таблиці представлене порівняння найзатребуваніших E R P-систем, а саме S A P, Oracle Application, A F C Application, B A N E R P, iRenaissance та Axapta Navision. Для реалізації даного програмного функціоналу була використана саме E R P-система Microsoft Dynamics A X. От, адже вона створена спеціально для управління ресурсами підприємств корпоративного масштабу. На даному слайді ви можете побачити головні функції програми. Також головним модулем Axapta, Axapta використовує мову X плюс плюс. Це мова, створена спеціально для даної E R P-системи, і головним модулем X плюс плюс є класи. На даному слайді ви можете побачити, що було реалізовано чотири класи, які і виконують поставлені задачі: аналіз Problem Table Create Z T R, аналіз Problem Journal Create Z T R, аналіз Potter Rules Z T R та аналіз Detail Create Z T R. На даному слайді представлена система клієнт-сервер, що ви можете побачити, тобто користувач у нас якби контактує, я не знаю, вибачте, з самим сервером. От. Також тут ви можете побачити, що в нашій базі даних використано чотири таблиці, було створено: аналіз Problem Table Z T R, аналіз Problem Line Z T R, аналіз Rule Z T R та аналіз Detail Z T R. І також було використано вже готові таблиці InventTable, InventTrans, InventSum та InventLocation. От, і тут ви можете побачити опис зв'язків даних таблиць.
Тепер переходимо до інтерфейсу застосунку. Е, В Axapta е, інтерфейсом застосунку е, є форма. Е, Інтерфейсом є форма. Е, Дана форма складається з двох частин: е, верхньої шапки та нижніх рядків. Е, У верхню шапку записується аналіз заводського замовлення, у нижній же е, записується номенклатура даного замовлення е, у двох вкладках: без правил та правила застосовані. От, е, також у верхній частині є дві кнопки: «Створити аналіз заводського замовлення» та «Створити журнал списань». От. І у нижній е, частині форми правила та детально. Правила відкриває нередактовану форму правил карта розрішення та таблиці взаємозамінності, детально відкриває список списань, як- який розкриває теж нередактовані форми е, цих списань. Списано, замовлено, залишки заводського замовлення цех, залишки без заводського замовлення цех та залишки всі. І тепер вашій увазі висновки, які були зроблені після розроблення даного програмного функціоналу.
Дякуємо.